Отже, кадри, які безперечно увійдуть в історію, суперечка президентів в Білому домі, початок зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, який преса мала знімати не більше кількох хвилин, як це зазвичай буває за протоколом, спершу переріс в імпровізовану прес-конференцію з легкої руки американського президента. А Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс, відповідаючи на численні питання журналістів, говорили про необхідність домовлятися з Путіним. Володимир Зеленський, який, до слова, привіз із собою обіцяний пояс Олександра Усика і кілька разів намагався повернути дискусію до того, що Путіна необхідно змусити звільнити окуповані території, безпосередньо перед тим, як американці розпустили пресу, звернувся із запитанням до віце-президента США. Причому Джей Ді Венс в якусь мить навіть спробував прибрати журналістів із зали. Однак Дональд Трамп сказав: нехай дивляться.
Invaded Ukraine and destroyed a significant chunk of the country.
Тому я пропоную подивитися, що ж відбулось без коментарів.
Sign with him the deal.
Від 14 до 22 тривала оця війна.
You deceived the situation same that people are been dying on the contact line.
Людей убивали на лінії зіткнення так званий, його ніхто не зупинив.
Nobody stopped. You know that we had conversations with him, a lot of conversation, my bilateral conversation.
Ми мали з ним розмови, дуже багато розмов, багатосторонніх навіть.
And we signed with him, me, like a new president, 2019, I signed with him the deal.
Ми підписали, я навіть підписав, як новий президент, 2019 року підписав угоду.
I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire.
Підписав угоду. І Макрон і Меркель потвердили припинення вогню.
Ceasefire. All of them told me that he will never go. We signed him gas contract.
І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде.
Gas contract. Yes, but after that, he broke this ceasefire.
Ми підписали газовий контракт.
He killed our people and he didn't exchange prisoners.
Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду, не обмінювався полонениками.
We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it.
Ми підписували, а він не обмінював.
What kind of diplomacy, JD, you are speaking about?
Яка тут дипломатія може допомогти?
What do you mean?
Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі?
I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country.
Я кажу за дипломатію,
Yes, but if you are not
Mr.
що
President, with respect, I think
strong,
не дала зупинити руйнацію вашої країни.
it's disrespectful for you to come to the Oval Office and try to litigate this in front of the American media.
З усією повагою.
Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems.
Ми маємо тут американських медійників. Тепер ви маєте
You should be thanking the president for trying to
have you
нестачу
bring an end to this
ever been
людей, нестачу
conflict.
to Ukraine that you say what problems we have?
чоловіків. Ви ще не побували в Україні, ви не були в Україні.
I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mr.
Приїздіть і побачите, чи маємо і чи не маємо ми якихось проблем. Я бачу історію, я знаю, що діється з українським народом.
President. Do you disagree that you've had problems bringing people into your military?
Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми,
We have
And
що ви не
problems.
do you think it was
можете
I will answer.
respectful to come to the Oval Office of
набирати людей
I will answer.
the United States of America and attack the administration that's trying to prevent the destruction of your country?
до війська? І
A lot of questions.
ми не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти зруйнуванню вашої країни.
Let's start from the beginning. First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean.
Війною всі мають проблеми, навіть ви маєте океан.
Don't feel now, but you will feel it in the future.
Океан вас відгороджує, але ви відчуєте.
God bless.
You don't know that.
Ви цього не
God bless. God
You don't know
можете знати.
bless. You will not have
Ви не можете цього знати.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem.
Не кажіть нам, що ми відчуватимемо.
Don't tell us what we're going to feel.
Ми намагаємося розв'язати вашу
I'm not telling you
Because you're in no
проблему.
I'm answering on this question.
position to dictate that.
Не треба нам накидати
That's exactly what you're doing.
I'm not
You're in no position to dictate what we're going to feel.
свої позиції. Я вам нічого не накидає. Ви не маєте права нам диктувати
We're going to feel
You will
того, що ми
very good.
feel influence.
будемо відчувати. Нам буде
We're going to feel very
I'm telling
добре, нам буде
good and very strong.
you, you will feel influence.
чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні.
You're right now not in a very good position.
Ви тепер не в
You've allowed yourself to be in a very bad position, and
From the very beginning of
слушній позиції, не дуже вигідній від самого
he happens to be right about it.
the war, Mr.
початку війни.
You're not in a good position.
President,
You don't have the cards right now.
Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках
With us, you start having cards.
Not playing cards.
потрібних карт.
Right now, you don't
Я
I'm very
have. You're
не гуляю тут у
serious, Mr.
playing cards.
карти.
President. I'm very
You're playing cards.
Пане
serious.
You're gambling
президенте, я
I'm the
with the lives of
говорю поважно.
president in war.
millions of people.
You think
You're gambling with World War
Мільйони людей
what you
III. You're
загрожені.
speaking about?
Ми
gambling with World War
What are you speaking about?
на
III. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's
межі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте
I'm very
backed you far more than a lot of people said
неповагу до нашої країни.
I'm very respect.
they should have.
Have you said thank you once this entire
І ви не можете нам
A lot of times, even
meeting? No, in this entire meeting,
указувати, що нам
today,
have you said
робити.
even
thank you?
Не
today.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October.
можете нам диктувати. Ви поїхали до Пенсильванії, і в жовтні
Offer some words of appreciation for the United States of America
What do you speaking about?
ви брали участь у кампанії на супротилежної сторони.
and the president who's trying to save your country.
А тепер президент США намагається врятувати вашу країну.
Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can
He's not
Ви думаєте, якщо
solve
speaking loud.
ви
He's not
it.
кричатимете про війну?
speaking loud.
Ні, він не кричить.
Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a
Україна у
Can I answer?
lot of talking.
великій скруті.
Your country is in big trouble.
Ваша країна у великій скруті.
You're not winning.
I know.
Я знаю про це.
You're not winning this. You have a damn good chance of coming out
We are staying,
Ви мали чудовий
okay because of us.
Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
ми тримаємося від самого початку.
We've been alone. And we are thankful.
Ми були
I said thanks
You haven't been
самі.
in this cabinet, and not
alone. You haven't
І
only in this cabinet.
been alone. We gave you, through this stupid
I said
ми дали вам 350
president, $350 billion. We gave you
you voted for your president.
мільярдів доларів
military equipment, and your men are brave, but they had to use our military
You voted for your president.
зброєю,
equipment. If you didn't have our
You
обладнанням.
military equipment, if you
Ви,
invited me to speak.
didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks,
якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна
In 3 days,
okay?
скінчилася б впродовж 2 тижнів.
I heard it from Putin. In 3 days.
Я чув, що це 3 дні від
This is something new.
Maybe less.
Путіна.
In 2 weeks. Of course, yes.
Maybe тепер уже 2 тижні.
It's going to be a very hard thing to do business like this.
Це дуже важко так мати справу
Again, just say thank you,
I said a lot of times thank
по-діловому.
accept that there
you to American people.
Намість того, щоб сказати дякую,
are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong.
ми можемо розв'язати наші незгоди, але не треба Ви
We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on.
не маєте слушності і перед лицем медійників.
I understand.
Та хай народ бачить, хай народ бачить, хай це транслюється.
I think it's very important. That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
Ви маєте бути вдячні, ви не маєте карт на руках.
You're buried there. Your people are dying.
Tell you again,
You're running low on
Люди
I know.
soldiers.
Don't,
Listen,
помирають, вам
please,
you're running
бракує
Mr.
low on soldiers.
President.
вояків,
It would be a damn good thing.
Mr.
вичерпується
President.
And then you tell us, I don't want a ceasefire.
жива сила.
I don't want a ceasefire.
Ви не можете нам сказати, я не хочу припиняти війну, я хочу те, я хочу се.
I want to go and I want this. Look, you could get a ceasefire right now. I tell you, you take it so the bullets stop Flying and your men stop getting killed.
Якщо Перестануть стріляти, перестануть літати
Of course, we want to stop the war,
But you're saying you don't want a
кулі,
but I
ceasefire.
перестануть умирати
said to you,
I want a
люди.
with guarantees.
ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Я хочу припинення війни.
Ask our people about ceasefire, what they think. It
Припинення вогню
That wasn't with me.
doesn't matter for you what
передує угоді.
That wasn't with me.
this nation, it was
That was with a
Це
with you.
guy named Biden who was not a smart person. That
Байден, мій
This is
was with
попередник, не
your president.
Obama.
It was your president.
надто був мудрий.
That was with Obama, who gave you sheets, and I gave you javelins.
Перепрошую, Обама вам дав
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks.
нічого, а я вам дав джавеліни, щоб ви боролися з танки.
Obama gave you sheets. In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins.
Що вам дав Обама? Дав вам якісь
You got to be more thankful, because let me tell you, you don't have the cards.
щити, а я дав вам зброю.
With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
Без нас ви не маєте жодних карт на руках.
It's going to be a tough deal to make because the attitudes have to change.
Отже, треба змінити ставлення, знаєте, настанову. А якщо Росія зламає вашу угоду і не додержуватиме
What are you saying?
She's asking, what if Russia breaks the ceasefire?
умов, що якщо вони зламають припинення війни?
What if anything? What if a bomb drops on your head right now?
А що якщо вам зараз на голову впаде бомба?
Okay? What if they broke it? I don't know. They broke it with Biden because Biden, they didn't respect him.
Я не знаю. Вони ламали угоду з Байденом, Байден їх не...
They didn't respect Obama. They respect me.
Вони його не поважали. Обаму не поважали, а мене вони шанують.
Let me tell you, Putin went through a hell of a lot with me. He went through a phony witch hunt where they used him and Russia.
Путін дуже багато чого витерпів. І його, Росію, в усьому винуватили.
Russia, Russia, Russia. You ever hear of that deal? That was a phony Hunter Biden, Joe Biden scam.
Раша тут, Раша сю.
Hillary Clinton, Shifty Adam Schiff.
Хантер Байден, Джо Байден.
It was a Democrat scam.
Це була така оборудка, демократична змова, можна сказати.
And he had to go through that.
Треба було це відбути.
And he did go through it.
Він відбув це, і це скінчилося війною.
We didn't end up in a war. And he went through it. He was accused of all that stuff. He had nothing to do with it.
Отже, ви бачите, що Хантер Байден, це з його спальні вийшло.
It came out of Hunter Biden's bathroom. It came out of Hunter Biden's bedroom.
З його спальні це було просто огидно.
It was disgusting. And then they said, oh, the laptop from hell was made by Russia, the 51 agents.
І тоді вони сказали, ось це ноутбук
The whole thing was a scam.
з Росії, 51 агент.
And he had to put up with that. He was being accused of all that stuff.
Це все була оборудка, це все була махінація.
All I can say is this. He might have broken deals with Obama and Bush, and he might have broken them with Biden.
І він міг ламати з Обамою, з Бушем, з Байденом свої умови.
He did, maybe. Maybe he didn't. I don't know what happened.
Я не знаю, як це було докладно, але він тепер хоче укласти угоду.
But he didn't break it with me. He wants to make a deal. I don't know if he can make a deal.
Не знаю, чи може він, бо проблема в тому, що я вам дав змогу виступати з позиції сили.
The problem is, I've empowered you to be a tough guy. And I don't think you'd be a tough guy without the United States.
А чи можете виступати з позиції сили без США?
And your people are very brave. But you're either going to make a deal or we're out.
Ваші люди сміливці.
And if we're out, you'll fight it out.
Або ми робимо цю угоду, або ви виходите з угоди.
I don't think it's going to be pretty, but you'll fight it out.
Я розумію, що це буде тяжко, буде сутужно, але ви не маєте на руках карт.
But you don't have the cards. Once we sign that deal, you're in a much better position.
Коли ми підпишемо угоду, ви будете в ліпшій позиції, але треба висловлювати вдячність.
But you're not acting at all thankful. And that's not a nice thing. I'll be honest, that's not a nice thing.
Ви її не висловлюєте, це не дуже добре, не дуже мило з вашого боку.
All right, I think we've seen enough. What do you think? Huh? This is going to be
Отже, кілька годин тому розпочалась зустріч президентів України та Сполучених Штатів Володимира Зеленського та Дональда Трампа в Білому домі. Американський президент спершу зустрів президента Зеленського на ганку західного крила Білого дому. І глави держав поділилися планами і своїм баченням. Зокрема, Трамп анонсував підписання угоди про корисні копалини, сказав, що це дуже важлива угода. Також запевнив, що чекає на завершення війни, вірить в нього. А також Трамп згадав зброю, яка надходитиме Україні і надалі, але, як сподівається, от президент США, її як багато не знадобиться. Водночас Трамп сказав, що у цій війні він не на чиємусь боці, а посередині між Україною та Росією, і хоче, щоб війна завершилась. Президент Зеленський, в свою чергу, показував Трампу світлини українських воїнів, які повернулися виснаженими після тортур російського полону. Наголошував, що вже знає, на що буде здатна Європа, якщо йдеться про допомогу Україні, хоче розуміти, на що в майбутньому готові США. Наголосив, що саме Росія агресор, який хоче знищити Україну і постійно порушувала будь-які домовленості про перемир'я. Ну, а потім розпочалась, власне, дискусія президента Зеленського з Джей Ді Венсом, яка переросла в суперечку, яку ми щойно бачили в прямому ефірі. Ну і за всім цим, за дипломатичними такими американськими гірками в Білому домі стежила наживо Ольга Кошеленко, наша спеціальна кореспондентка у США. Вже зараз маємо її на зв'язку зі студією ТСН. Олю, все розпочиналося із таких обережних компліментів, завершилося доволі гарячою дискусією. Як це все було? Твої враження як очевидця цих дуже-дуже гарячих перемовин?
Вітаю ще раз, колего. Зараз саме знаходимося у східній кімнаті Білого дому. Саме тут вже, власне, у ці хвилини мало відбутися підписання угоди про корисні копалини, а потім спільна прес-конференція президентів Трампа та Зеленського. А зараз нас сюди привели, і ми, власне кажучи, чекаємо церемонії підписання прес-конференції. Сподіваємося все, що все це відбудеться, але зважаючи на те, про що от щойно ти розповідав, Святе, і те, що глядачі бачили перед тим цей восьмихвилинний кліп у ефірі, це, звичайно, було епічно. Я зараз чую, як тут вмикаються американські кореспонденти з постійного пулу Білого дому, і вони говорять про те, що от такого точно вони ніколи не бачили. Це була абсолютно брутальна сварка у прямому ефірі. Хоча починалося все справді доволі ідилічно. А взагалі-то в овальному кабінеті журналісти, як правило, ну, за попередньої адміністрації щонайменше, мали право знімати кілька хвилин, такі вступні промови президентів. Але президент Трамп має іншу традицію, і він дозволяє журналістам ставити запитання. І, власне, ця коротка, запланована коротка зйомка перетворилася на таку масштабну прес-конференцію. Президент Трамп, як правило, бере ситуацію в свої руки, сам роздає запитання, ну, тобто дає можливість ставити запитання, сам вибирає, хто їх буде ставити.
І, в принципі, спочатку все було доволі мирно. Він говорив про те, що дуже рішуче налаштований укласти угоду між Росією та Україною для того, щоб був мир. Він говорив про те, що, до речі, Сполучені Штати продовжать надсилати зброю в Україну, допоки не буде укладене перемир'я. Що ж стало цим каменем спотикання, через який і спалахнула сварка? В якийсь момент президента Зеленського запитали про припинення вогню, і він сказав, що він не сприйме просто припинення вогню без безпекових гарантій. Мовляв, тому що Путін раніше неодноразово порушував дане слово, і це з 2014 року, як підрахував президент Зеленський, траплялося 25 разів, коли укладали якесь перемир'я, потім Росія його порушувала. Тут Трамп додав, що але це було не за мене, тому що якби я був президентом, цього не сталося. Зеленський відповів, що ні, це було і коли ви були президентом, зокрема у 2016 році, але тоді ви не були учасником переговорів, був нормандський формат, в якому брали участь Франція, Німеччина, Росія і Україна. Але, здається, от саме це, те, що Зеленський акцентував на тому, що це і траплялося і під час першого президентства Трампа, його зачепило, і справді потім пішло в такий обмін репліками короткими, коли Трамп щось говорив, Зеленський на фоні йому заперечував. В певний момент підключився віце-президент Джей Ді Венс, і він дуже емоційних нот додав в цю розмову. Він сказав, що президент Зеленський не має поваги, що він жодного разу не сказав тут дякую американському президенту, що взагалі він втручався у вибори під час кампанії, коли їздив у Пенсильванію. Також Трамп казав Зеленському, що у нього немає карт на руках для того, щоб говорити те, що він говорить. Зеленський заперечував про те, що вони тут не грають в карти. Словом, це дійшло до якогось абсолютно такого рівня накалу, який публічно ніхто не бачив. Напевне, такі розмови трапляються за зачиненими дверима, але от просто перед десятками, десятками телекамер і журналістів з усього світу такого, напевне, не було ніколи. Отже, давайте подивимося.
War, Mr.
You're not in a good position.
Brown, I was in the.
You don't have the cards right now.
У вас зараз немає карт на руках.
With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't.
Я не граю в карти, я
I'm very
You're playing cards.
серйозний, пане президенте.
serious, Mr. President. I'm very
You're playing cards.
Я дуже
serious.
You're
серйозний президент
I'm
gambling with the lives of
під час воєнного стану.
president in war.
millions of people.
You think you what
You're gambling with World War III.
Ви граєтесь з
You're
you speaking about?
Третьою світовою, ви граєтесь з Третьою світовою війною.
gambling with World War III. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country,
Ви поводитеся без поваги, без поваги до цієї країни.
With all
that's backed you
Та з усією
respect,
far more than a lot of people said
повагою.
I'm very
Та ви
they should have.
respect.
Have you said thank you once this
хоч раз "дякую" сказали?
A lot of times,
entire meeting? No, in
Та багато разів.
even today, even
this entire meeting, have you said thank you?
Ні, саме на
today.
You went to Pennsylvania and campaigned.
цій зустрічі.
За тим графіком, який був складений попередньо напередодні цього візиту, зараз вже мала відбутися прес-конференція, як я говорила, але все пішло не за планом. Тож зараз по ідеї Зеленський і Трамп мають спілкуватися в овальному кабінеті. Потім у них був запланований годинний робочий ланч. Після цього підписання угоди про корисні копалини та прес-конференція. Ми залишаємося тут, принаймні станом на зараз нічого не скасовано, ні підписання, ні прес-конференція. Ми залишаємося тут, за всім стежимо, розповідатимемо у прямому ефірі. ТСН у марафоні до 6 ранку, тож не перемикайтеся, як то кажуть, здається, буде що подивитися. І питання на прес-конференцію вже готове, Святе.
Дякую тобі. Звичайно ж, з тобою не прощаємось. Будемо чекати подальшу інформацію. Спеціальна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко сьогодні перебуває на історичній зустрічі президента України та президента Сполучених Штатів в Білому домі.